Подарунки не впевнений, тут преференції кожного індивідуально, можливо, робите якісь авторські речі, то, чи там щось такого формату, то вам дорожче не вийде подарунки, та? Бо якісь там автентичні. Але якщо ви хочете дарувати там віскарь 15-річний, 18-річний, зразу закладайте ту саму суму. Відпочинок, подорожі. Тут хочу звернути увагу, да? Що таке відпочинок, подорожі, наприклад, ви не відпочиваєте, не подорожуєте, чи там намагаєтесь собі обмежити. Закладіть, я закладаю для себе завжди, я закладаю, що я, ну, скажімо так, середній бюджет будь-якої мандрівки на 2 тижні, що в Європу, що в Азію, $1000. Дуже часто це з літаком, дуже часто. Тому $1000 півроку, ну, $2000 в рік я хочу тратити от на таке. Там не цікаво. Відповідно, хобі, розвиток і все решта, подивіться, що вам бракує. Семінар хочу не раз в 3 місяці ходити, а раз в місяць. Раз в тиждень. Там чи скільки. Хочу не на безплатні семінари ходити, хочу ходити на семінари, які коштують $1000. Хоча б раз в 3 місяці. Я, наприклад, на таких бував. Можу сказати, що нема чого ходити, але я бував. Екстремальні витрати. Скільки у вас там приблизно получалися екстремальні витрати відсотково так? Ну, відсотка, відсотку скільки? Ой, я знайшов смайлики. 5%, 10%.
5, 5 в мене вийшло.
Ну, можете 10 це стабільно. Я би казав 25 закладати. Ну, не варто, тому що що зробите, так і буде. Ну, 10% спокійно закладаєте приблизно з того всього об'єму. І здоров'я. Скільки у вас зубів є, помножте на 30, помножте на 32 візити до стоматолога.
У мене трохи
Це в кожного своє, то не обов'язково це зуби, це може бути щось інше.
Я масаж, то по всякому гроші.
Ну, так. Підведіть це все точно до того самого, що ми робили ту табличку. Так? Просто зведіть до одної часової галки. Наприклад, там, якщо подорожі, як я там казав, якщо подорожі я хочу 2 рази в рік там, по $1000, то на рік мені $2000. Так? Значить, на місяць воно падає 2000 поділити на 12, на тиждень, на день. Ми це додаємо.
Ми всі ділимо, та, на всі категорії.
Ви можете вивести все, щось, вивести в якусь одну, все за рік. А потім все поділити, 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 поділити і получите, скільки ви хочете, скільки вам потрібно заробляти за хвилину. До чого це все веде? Ви побачите, знову ж таки, пропорції. <laughs> Ну, то, що ви реально витрачаєте, це просто для себе інформація. А те, що ви хочете, ви побачите, скільки вам потрібно за хвилину заробляти.